О, привіт, друзі! Нарешті ми дочекалися цього моменту. І зараз ми зустріли на вокзалі нашого великого друга, члена нашого ГО. Хотілося б декілька питань задати Михаїлу. Так, Міш, привіт.
Привіт.
Скажи, як ти вважаєш, чи доцільна зараз така подорож для дітей? Адже війна ще не закінчилася.
Ну, звісно, доцільно, бо діти також устають від війни. Їм теж тяжко. І ця подорож дуже, дуже, дуже доцільна. Також і батьки трохи віддихнуть, відпочинуть.
Відпочинуть, да? Кажи, будь ласка,
Буде трохи спокійніше.
як на твою думку, хто саме повинен опікуватися цими гуманітарними проєктами? А я підкреслюю, саме опікуватися, саме повинен волонтери, органи місцевого самоврядування, держава або закордонні благодійні організації?
Ну, насамперед, звісно, влада. Але дуже гарно, що суспільство об'єдналося і здійснило цей проєкт.
Дякую. І останнє питання. Чого ти чекаєш для себе, для своєї дитини від цієї маленької подорожі?
Ну, насамперед, діти відпочинуть. А потім це культурне спілкування між двома країнами. Це здорово.
Дякую тобі за відповіді. Я вважаю, що все у нас буде добре, подорож пройде гарно. Ми готові робити все заради перемоги, в тому числі такі проєкти. Дякую тобі. Дякую, друзі.
Дякую.
Так, все, виключай, зараз я дзвоню Горобцу. Наташ, привіт. Представся, будь ласка, для наших зрителів.
Мене звуть Наталія, я волонтер фонду ФАДУ. Ми теж приймали участь у організації солодощів для наших дітей і дуже рада, що є така можливість вивести їх на відпочинок.
Як ти вважаєш, чи доцільно зараз саме ця подорож, але ж війна не закінчилася?
Як на мене, Я вважаю, що тут ліпше раніше, ніж пізніше це робити, бо психічний стан наших дітей це наше майбутнє, наше майбутнє, майбутнє нашої країни. І якщо ми якнайшвидше їх виведемо з цього, покажемо щось більш добре, краще, покажемо, що зовсім скоро в нас може бути також гарне і спокійно. Я думаю, що це найкраще. Чим швидше ще поїдуть діти туди, тим краще буде.
Дякую. Скажи, будь ласка, а на твою думку, хто саме повинен опікуватися такими проєктами гуманітарними? Підкреслюю, повинен. Це повинна бути держава, мабуть, волонтери, або благодійні організації, або органи місцевого самоврядування. Хто повинен опікуватися нашими дітьми?
На мою думку, я не вважаю, що треба на когось одного це звалити. Звичайно, держава потрібно піклуватися, бо це її обличчя, щоб в країні все було гаразд і всі сфери життя країни були в гарному стані. Але, як ми бачимо, без волонтерської діяльності, без наших на світовому навіть рівні партнерів з тієї ж Європи дуже складно робити якісь добрі справи в широкому масштабі.
Дякую. І останнє запитання. Як ти вважаєш, чого саме ти чекаєш від цього проєкту? Для себе і для своєї дитини?
Для своєї дитини насправді я хочу просто її побачити, приїхавши дуже щасливою. Я впевнена, що це буде, бо для них дуже важливий навіть сам процес, як вони будуть зараз їхати в поїзді, як вони будуть заводити нові знайомства, як вони будуть бачити щось нове. Це неймовірні спогади, неймовірні враження, які вона принесе скрізь усе життя і потім своїм дітям буде розказувати, через які складні часи вона пройшла, але які були добрі люди поряд з нею і щоб в неї після всього цього залишилися ці гарні спогади.
Дуже дякую. Я сподіваюся, що все у нас вийде, все буде гарно, все буде Україна. І слава Україні! Дякую.
Слава Україні!
Все, спасибо. Ребят, еще раз всем добрый день. Вот я не зря задавал вопрос, вот кто именно должен опікуватися такими проектами гуманитарными: государство, органы местного самоуправления, волонтеры или закордонные организации, как говорят. Мое глубокое убеждение, что в невоюющей стране, в невоюющей, это прямая обязанность государства и органов місцевого самоврядування. Але зараз ми маємо війну і, извините, перехожу постоянно на украинский, учусь. А сейчас мы возлагаем все-таки больше надежду на волонтерские организации, благодійные фонды, потому как у государства есть, мы понимаем, другие задачи. Мы готовы поддерживать государство такими проектами. Пусть лучше государство на эти деньги купит больше патронов и снарядов нашим военнослужащим. Мы готовы делать все, лишь бы быстрее наступила наша долгожданная победа. Слава Украине и слава ЗСУ! Можете улыбаемся и машем.
Світла ніч мене дома вже палала, мовила мені, того двору вже нема, покоління міняло, запам'ятала стіни, знову світла ніч з мене вже.